Новий сезон чемпіонату України з футболу другої ліги офіційно розпочався. По територіальному принципі команди поділили на два дивізіони: у північно-західному обидва футбольні клуби Тернополя. была сделано для того, чтобы меньше денег тратить на переезды. Потому что если западные поехать на восток, это можно там полторы суток надо добираться. То есть и назад-полторы суток, три дня выпадает неделя. Соперники, но ну, в западном регионе всегда команды были хорошие. Я считаю, например, что я так обсуждал с коллегами, которые работают в восточной зоне, то в западной посильнее команды. То есть, да, в западном регионе посильнее. Ну, з чим нам доведеться миритися і битися, боротися, обігрувати. Втім, у першому матчі Тернопільській Неві поборотися не вдалося, гру відмінили. Перша ігра має бути з черкасами 2. Это клуб, который дочерний Черкассы, который играет в первой лиге. То есть там сначала президент на себя взял обязанности тянуть две команды, но не смог, потому что город не смог предоставить плечо, подставить плечо. И таким самым образом команда снялась то есть с чемпионата. Поэтому нам ни очки, ничего засчитываться не будет. То есть Просто нас осталось не 12 команд, а 11. У другому турі Нива гратиме із арсеналом Київщина з Білої церкви. Команди зустрінуться на домашній арені тернопільського клубу, якою наразі для команди слугує стадіон у Вишнівці. Томця в звичайному режимі соперник арсенал Біла церкви». в команді там теж є проблеми. Они там збираються, не збираються. Теж була така інформація, що вони можуть не приїхати к нам, тому що теж з фінансуванням були проблеми. Но за два дні, от, буквально нам сказали, що команда живе. Вая, то є збираються їхати, і ми вішнівцях будемо проводити этот матч. А набуть на новому стадіоні. нам зісном хотіла ми називаємося Ніва Тінополь. Нам хотіла би мачі в Тернополя. І, попри певні труднощі київської команди, наставник жовто-зелених запевняє, суперника недооцінювати не варто. Арсенал Киевщина это це Белая церковь. Да? Тобто, у них там были сложности. Сегодня у них все хорошо, там вроде бы как. Мы знаем, что такое Киев. В Киеве футболистов полно хороших. Поэтому они за день, за два могут укомплектовать команду очень неплохими футболистами. Поэтому тобто, мы ни в коем случае не расслабляемся, мы готовы, я жарю с уважением, относимся к сопернику и хотим добиться победы. А підтримати ФК «Ниву» у цьому протистоянні можна буде 22 липня на стадіоні у Вишнівці. Гра розпочинається о вісімнадцятій. Варто зауважити, вхід для вболівальників вільний.